навіть кримінальна відповідальність у вигляді ув'язнення.
Для чого це було зроблено? І яка перспектива, що ж буде далі? Чи будуть повертатися до цієї теми ще? Тобто, що буде з цим законом? Про це все ми далі говоримо з одним з його авторів, народним депутатом Юрієм Камельчуком.
Пане Юрію, дякую, що погодились трохи з нами поговорити. Я розумію, що трошечки станом на сьогодні ця тема не настільки актуальна, бо радник президента казав, що президент не підпише цей законопроект, але хочеться все-таки почути його необхідність, тому що ми розуміємо, що дійсно проблема в Україні з незаконною рубкою дуже критична. Але перше питання, на вашу думку, коментар радника з приводу непідписання, те, що не буде підписаний цей законопроект, це через недосконалість законопроекту, його поспішно розробляли, чи через те, що президент просто відреагував на суспільний резонанс, тобто на ці обурення, і йому була дуже важлива думка людей, і він відклав цю проблему в шухляду?
Знаєте, звичайно, на форумі демократії в Страсбурзі, де я зараз знаходжуся, це питання не обговорюють, хоча воно тісно зв'язано з директивою ЄС щодо захисту лісів і відповідальності за незаконну вирубку лісів. Але це не через досконалість законопроекту, це через недосконалість радника, тому що цей радник не прокомунікував ні з ким, ні з Верховною Радою, ні з суспільством, просто взяв це і заявив, і незрозуміло. Ми хочемо боротися з незаконною вирубкою, ми хочемо доганяти тих чорних лісорубів, ми хочемо взагалі притягувати до відповідальності ті, хто на цьому створює чорний бізнес, чи ні. Просто взяти і не підтримати закон – це неправильно. Тому мене дуже здивувала заява цього радника. І до цього часу додаткової ніякої інформації не поступало через нього.
А яка зараз можлива, тобто сценарій розвитку подій далі? Чи ви з колегами обговорювали, тобто повертаєтесь до того, що удосконалюєте цей законопроект? Ну, бо дійсно те, про що говорила Мар'яна, ми всі знаємо, особливо живучи тут у Львові, де у нас Карпати недалеко, яка в нас є проблема з незаконною вирубкою, справді. Тобто, очевидно, цю проблему треба вирішувати. Очевидно, до цього питання треба повертатися.
Ви абсолютно праві.
Та, що буде далі?
Новий законопроект буде?
Ви абсолютно праві в тому, що проблема жахлива, тому що в нас є багато знайомих родичів, впевнений, що ви їх бачите біля своїх будинків родичів десь там на території Львівської, Івано-Франківської, Закарпатської області. Це видно. І статистика свідчить, що за 20 років ліси зменшилися на 10%. Це катастрофічно. Це означає, що при таких темпах, які є зараз, а особливо в чорну, вони будуть ще швидше збільшуватися. Технічно, що можливо далі? Закони, які не підписані президентом, можуть лежати в нього десь в шухлядці дуже довго насправді. І таких законів є багато. Це неприємна історія. Тому єдиний шлях зараз, те, що я бачу, це напрацювати новий законопроект. І ми це питання, як не дивно, обговорюємо 3 дні в фракційних чатах між собою, що робити далі. Є, звичайно, інше, але це найгучніше, тому що Ми фактично не розуміємо те, що я сказав раніше, як все ж таки цю відповідальність застосувати так, як вимагає від нас ЄС. Що саме не так не сподобалось президентові, ми теж поки що цієї позиції не маємо. Я фактично бачу те, що резонанс створений фактично противниками цієї, ну, називаємо це не реформи, а ініціативи, є настільки сильний, вони так багато підняли шуму в соціальних мережах і так багато грошей на це витратили, що суспільство відповідно відреагувало. Але це абсолютна маніпуляція.
Але все-таки про недосконалість законопроекту, все-таки юристи його критикують, мовляв, мало деталей прописано. Ну, наприклад, в законопроекті, я не, можливо, це некоректне питання, бо, кажу, я не настільки глибоко в темі, але наголошують, що в законопроекті чітко йдеться про необроблену деревину, а не про дрова. От на практиці те, що якщо ви на подвір'ї, навіть якщо це нелегальна пилорама, але там вже будуть оброблені, там вже будуть готові дрова. Тобто, якщо йдеться про що таке необроблена деревина, що таке вже готові дрова, а раптом там вже дрова, хоча вони незаконні.
Дивіться, тут же все просто. Пилорама – це є підприємство. На підприємстві мають документи вхідні бути від того, де вони взяли цю деревину. Якщо цих документів немає, якщо відповідних актів, наказів і прийнятих людей на роботу, які цю роботу зробили, перетворили цю деревину в дрова, немає, значить, в підприємства є великі проблеми. Все дуже просто. Це підстава для кримінальної справи. І ми такими речами з помічниками займалися протягом останніх 5 років, прикривали кілька таких пилорам. Проте, на жаль, якимось дивним чином автомобілі, які були на арешт-майданчиках, поверталися їхнім власникам, якимось чином зникала деревина, а кримінальна справа нічим не закінчилась. Тому в мене багато питань до Міністерства внутрішніх справ в зв'язку з цим.
А от якщо брати все-таки дрова чи деревина, от ви вже не в першому інтерв'ю наголошували, що це не буде стосуватися звичайних споживачів, але ну, не завжди, можливо, буде зрозуміло, чи це споживач, чи це людина, яка ховає там десь себе в сараї пристрої для рубки, тобто вона займається таки, можливо, нелегально цією справою. Як знати, чи це звичайна людина, яка собі купила дрова, чи все-таки це якийсь хитромудрий чоловік? І, можливо, чи правильно тоді таки робити розділ? Бо в законопроекті ж не розписано, що перевірок не буде на звичайних домогосподарствах. А чому не буде? Тобто, а якщо хтось захоче і перевірить?
Дивіться, в цьому немає потреби, тому що є законодавство, яке без того регулює, яким чином до вас можуть прийти в приватний будинок, на приватну територію і щось перевірити. Має бути санкція суду. Якщо є санкція суду, значить було якесь розслідування. Якщо в розслідуванні є якісь факти, ну тоді, можливо, когось притягнуть до відповідальності. Але це все має будуватися на фактах. Не може просто хтось так прийти і сказати: о, дрова незаконні. Це абсолютно дурня. Перше.
Дрова, які ви собі там вдома маєте, чи деревину взяли, це не створює ніякої незаконності абсолютно. Друге, деревина в великому об'ємі має бути якимось чином заготовлена і зберігатися. Якщо йде мова про те, що зараз заходите найпростіше на сайт державний дрова є.gov.ua і бачите, за якою ціною пропонується там деревина, готові дрова, точніше, там від 700 з чимось гривень до 1,5 і 2, я бачив різні господарства. Берете суму, до якої є адміністративна, після якої є кримінальна відповідальність, і бачите, яка кількість цих кубів. А далі включаєте дуже по-простому. Включаєте просто совість власну. По-іншому це бути не може. Якщо якась частина там закуплена не дуже якимось правильним способом, то все, що далі, ви можете закуповувати правильним способом. А якщо на цьому етапі ми не синхронізуємося, не сходимося, то я не знаю, про що ми взагалі тоді говоримо. Ми говоримо про те, що ми будуємо чесну, демократичну, вільну країну і продовжуємо підтримувати крадіїв, корупціонерів. Ну тоді, знаєте, питання можна закривати і законопроект взагалі відкладати і не приймати.
Так, але факт залишається фактом, що по селах люди переважно купують дрова, ну, без документів, назвемо це так. Тобто я поспілкувалася з кількома знайомими, які, власне, живуть в селах.
Погано? Погано.
Ну, кажуть, та то роками, ну, то старші люди, ну, та то там Василь Петро привіз. І вони самі знають, що то накрадене десь, знаєте, якби, але це величезна, ну, якби система, і воно так працює.
Ну, роками був Радянський Союз. Я більше вам скажу, я кільком бабусям допомагаю, тому що вони зверталися до мене протягом 5 років. Я їм допомагаю також закуповувати дрова, але ми робимо це з простою умовою. Постачальник показує накладні. Крапка. Якщо накладних документів немає, нема про що говорити. Якщо хтось пропонує дешевше, іде лісом.
Ну, на практиці, наприклад, я живу, ну, я не живу в селі, але уявімо ситуацію, я живу в селі і знаю, що мій сусід погана людина, або я йому хочу там помститись, я не знаю, але, ну, або я дуже переживаю за екологію, я знаю, що він особисто ходить, сам рубає дрова, бо він, ну, його версія, я все життя тут жив, все життя рубав, мій дід рубав, прадід рубав, і я буду рубати, і дозволу нікого питати не буду. От як цей закон можна до нього застосувати, якщо він не торгує дровами, він для себе рубає, але йому треба багато, бо в нього, наприклад, особняк на 3 поверхи. Його можуть покарати, я можу на поліцію на нього не жалітись, чи все-таки поліція не буде займатися тим, щоб ходити там до кожного, хто на кого нажалівся, чи, ну, нарубав для себе і махнуть рукою?
Відповідальність існує з 2018 року. Вона не нова. До 340 гривень просто вона зараз на даний момент існує, адміністративна відповідальність. Жалітися чи не жалітися на сусіда з триповерховим будинком – це вже питання конкретної особи і ваше відчуття справедливості, потрібно це чи ні. Якщо ви бачите, що ліс стає більш рідкішим, ну, Тут я взагалі всім раджу перед тим, як йти десь кудись рубати дрова чи збирати навіть ламані дрова, зв'язатися з лісником, старостою села, поговорити і запитати. Впевнений, що деякі з них вони скажуть, що саме там десь треба якраз зібрати. І те, що ви підете і це зробите, не буде ніяким порушенням. Тобто нормально взагалі жити в згоді з правом і в згоді зі своїми односельчанами, зі старостою села і з тими, хто управляє лісовим господарством. Нам треба відходити від тих от моментів, бо, знаєте, довго був Радянський Союз, довго всі були в комуністичній партії і так далі, і так далі. Щось колись так було, світ міняється, світ нестабільний, і ми зараз йдемо до нормального, звичайного почуття справедливості, що немає якихось речей, які хтось має право робити з порушенням закону, а хтось не має права робити з порушенням закону. Далі це совість.
Я хотіла би повернутися до питання нового законопроекту, бо ви казали, що ви зараз з колегами це обговорюєте, але, власне, не відповіли, чи він буде, чи ви вже починаєте роботу, і чи будуть враховані оці моменти, які підняли цю хвилю не ну, і хейту, і мемів в соцмережах, тобто те, що люди так відреагували.
Дивіться, я поки що не знаю, чи правоохоронний комітет приступив до написання нового законопроекту. Впевнений, що в них є зараз більш відповідальні справи. Але йде мова про те, що можна теоретично ввести деякі пояснення в цьому законопроекті, щоб не було різночитань. Хоча і, на мій погляд, ті, хто добре знають Кримінальний кодекс України чи Адміністративний кодекс України, вони розберуться з цими питаннями. Так як багато хто почав говорити, що можуть карати звичайних людей великими штрафами там і не розуміло, звідки береться ці непоподатковні мінімуми. Нам треба знати, що є, ну, не те щоб колізія, а відмінність від пільговою сумою і неоподаткованим мінімумом, які застосовуються в адміністративному праві і в кримінальному праві. Якщо в адміністративному це 17 гривень, то в кримінальному, якраз от по відношенню до штрафів кримінальних правопорушень, там застосовується інша цифра, яка досі окремо приймається щороку спільно з бюджетом. На даний момент сьогодні вона, здається, 1504 гривні, і тому, власне, і виходить, що тих 20 неоподаткованих мінімумів – це майже 30 тисяч гривень. Тому я тим юристам, які дуже багато побігли в тіктоки, не знаю, безкоштовно чи не безкоштовно вони це робили, раджу трішки вчитатися і не створювати паніку там, де не треба, щоб разом з тими чорними лісорубами не стати спільниками чорної сірої історії вирубки українських лісів. Тому що якщо ви будете їм сприяти і допомагати, це означає, що ви співучасники.
Угу. Ну, але я правильно розумію, все-таки Основне населення, якщо їм треба боятися, це треба, ну, якщо там реально в них є на зиму там своїх 5 кубометрів, умовно кажучи, це максимально, якщо нас якесь, типу, в мене сусідка нажаліється, максимально, що їм світить, це від 510 до 1530 гривень штрафу, оскільки вони їх або нарубали самі, або десь купили нелегально. Більше їм нічого не світить.
Ну, фактично так і є, і теж може і не бути цього штрафу, тому що суд може за малозначністю забрати будь-яку відповідальність з людини за малозначністю справи. Тобто і така практика існує. Я вважаю, що тут нема чому хвилюватися. Поліцейський не може просто прийти до вас додому і сказати: я вважаю, що це незаконно нарубані чи незаконно зберігаються дрова. Має бути розслідування, рішення суду.
Угу. Ну і загалом, на вашу думку, якби цей закон був прийнятий, він би запрацював, бо ми знаємо, що у нас багато дуже в Україні законів, але дуже часто проблеми з їхньою роботою, зокрема, особливо на місцях, коли все-таки корупція процвітає, особливо в селах, де хтось когось прикриває. Був шанс, що цей закон міг покласти край, тому що і почали б масово саджати в тюрму незаконних лісорубів.
Я думаю, що він міг би запрацювати за однієї простої умови, якщо усі поліцейські, якщо усі прокурори будуть добре виконувати свою роботу. А те, що будуть існувати чорні лісоруби завжди, я практично переконаний, вони просто будуть придумувати більш хитріші способи або більше ділитися з тими, хто їх прикриває. Тому тут історія тільки показових насправді якихось вироків, коли дійсно хтось робив багато це і роками, і такі є, на жаль, в кожній області, в кожному районі, поблизу кожного села. Ті, хто роблять це, наживаючись на інших і крадучи просто спільноту, громаду, ви ж розумієте, що це кожен, хто вирубує, він краде в своїх сусідів, тому що це спільна власність, тому що це спільна власність десь державна, десь власність громади і так далі. І фактично ті, хто закривають на ці очі, вони йому просто пробачають, вони його далі заохочують продовжувати красти спільну власність. Тому якщо будуть вироки, це би запрацювало. Я думаю, хтось все ж таки би задумався над тим, щоб якщо і продовжувати торгувати деревиною, то законним способом.